Оборонно-промисловий комплекс України розробив нові баражуючі боєприпаси оперативно-стратегічного рівня. Його назва – «Рубака». Про це повідомляє мілітарний портал. В українському головному управлінні розвідки розповіли, що вони вже застосовуються у бойових діях. Вони вже добре показали себе в бою. Де саме, сказати не можу, але про цю бавовну ми всі могли читати у Телеграм, розповів український розвідник. Баражуючий боєприпас оперативно-стратегічного рівня «Рубака» здатен долати відстань у п'ятсот кілометрів. Апарат виготовляє засекречена українська оборонна компанія. Український актор Владислав Шевченко розповів, що збирає десять мільйонів гривень на вісімнадцять безпілотників «Рубака» для розвідників. Товариство, я отримав запит на вісімнадцять дронів «Камікадзе Рубака» від одного зі спецпідрозділів ГУР, розповів Владислав Шевченко. Деталі замовлення не розголошуються. Якщо не брати до уваги спеціальне обладнання, запчастини, станції управління, які також можуть входити у замовлення, то виходить, що один безпілотник коштує приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Безпілотний літальний апарат створений по типу літаюче крило та має двигун у передній частині. Запускається за допомоги катапульти.